Так, починаємо ми нашу трансформацію з нашого куба. Спочатку ми його трошки відмасштабуємо. От, це нижня частина нашого кораблика. Тепер по висоті його треба буде стиснути трошки. Беремо весь об'єкт і стискаємо його по висоті. Ось так буде добре. Так, тепер нам треба буде його витягнути по довжині. Ось так буде теж хорошо. Переходимо в режим редагування і додаємо носову частину. Ось витягнули. Тепер передню грань ми зменшимо. Це буде наш, наша носова частина нашого кораблика. І капельку треба підняти вверх, щоб було рівненько. Піднімаємо вверх. Ось так. Так, тепер нам треба те саме зробити з задньою частиною. Так, подивились, чи рівно. Хорошо, добре. Так, задню частину так само зараз витягнемо. Ось так. І відмасштабуємо, відповідно. Тут ми зробимо по висоті спочатку, щоб було так, як нам потрібно. Тепер так само піднімемо вверх. І подивимось, ззаду має трошки бути завуження. Зараз подивимось, чи так. Да, трошки треба завузити. Розчиняємо грані зверху. І натискаємо клавішу сім на боковій клавіатурі. Беремо інструмент ніж і малюємо контур верхньої палуби. Так, ще трошки.
Дивимося, щоб рівненько і акуратно. І натискаємо клавішу Enter. Все, у нас грані є. Тепер знову беремо нашу грань і витискаємо її доверху. Ось все, верхня палуба у нас є. Тепер тут ще буде блок управління і джі пі ес-модуль. Зараз будемо робити джі пі ес-модуль. Знов нажали сім. Знов беремо в руки ніж і будуємо грані для блоку управління. Так, ще трошки сюди. О, натискаємо клавішу Enter. Є у нас контури блоку управління. Відповідно, ми маємо його так само повернути і витиснути доверху. Беремо інструмент для витиснення, витискаємо доверху, ну і верхню частину треба звузити. Так само за допомогою масштабування. Звужуємо його гарненько так. О, вже ця частина є. Тепер будемо зображати джі пі ес-модуль. Так. Знов натискаємо клавішу сім. Знов беремо ніж і малюємо знову. Це прямокутничок у нас буде. Добре. Добре. Клавіша Enter. Так. Тепер будемо витискати. Тепер будемо витискати. Витискаємо його доверху. Один раз зупиняємось і ще разочок. Тут у нас буде розширення. О, а тепер беремо масштабування і розширюємо його. О, тут у нас буде антена. Тут у нас буде антена. Знову так подивились, чи все добре, ніби добре. Знову беремо витиснути і витискаємо уверх один раз. Чуть розширимо. Тепер ще разок. І трошки звузимо. І трошки звузимо.
О, тепер наш дрон майже готовий. Майже готовий. Тепер нам потрібно для нього ще приєднати двигуни. Так, одна частинка у нас буде ось тут, точно не знаю її призначення. Тому ми тут просто вставимо грані і зробимо так, як на зразку. Не ця, оця кнопочка «Вставити грані». Ставимо. І, відповідно, вставляємо грані. І тепер ми це витягнемо. От, є така штука. Ну і має бути ще водометний двигун. Водометний двигун – це три циліндрики. Три циліндрики. Для цього ми перейдемо в режим об'єкта. Наш три де-курсор поставимо збоку і добавимо, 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 добавимо циліндр. Ось наш циліндр. Все, тепер ми його відмасштабуємо, повернемо. Масштабуємо, повертаємо і робимо двигуна. Розвернули. Тепер треба їх зробити три. Ще чуть-чуть менший зробимо. Ось так. А тепер його будемо копіювати і ще два рази вставляти. Вставляємо. Все, у нас є три циліндри. Тепер їх переміщуємо до дрона. Переміщуємо, переміщуємо. Сюди, де треба. Угу. А вони зникають. Значить, вони розміщені всередині дрона. Значить, вони розміщені всередині. Нічого, зараз ми це справимо, це не страшно. От. Для того, щоб поставити їх там, де треба, ми нашого дрона зараз виключимо. Так, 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 так.
Ось. І пересунемо ці циліндри туди, де нам потрібно. Пересунемо ці циліндри туди, де нам потрібно. Потім знов дрона можна включити і розмістити наші водомети там, де вони повинні стояти. Вони повинні стояти в нижній частині палуби. Ось тут буде один, поряд буде стояти другий і третій. Дивимося, щоб все гарненько стояло, все гарненько розміщуємо. Повернемо, роздивимося, чи все так, як треба. Так, ну і якщо все так, як треба, то ми їх об'єднаємо зараз. Ми пам'ятаємо, що нам треба вімкнути боки. От, вмикаємо бокове меню, редагування, Bool Tool і беремо об'єднати і застосувати. Все. Все тепер це вже є єдиний апарат. Все об'єдналося в одну модель. Ми ще додамо тут грані, беремо кнопочку «Вставити грані». Ось це ця кнопочка «Вставити грані». І чуть-чуть додамо, чуть-чуть додамо ось так товщину. Товщину от так буде гарно. О! Добре. Добре, добре, добре. Тепер залишилося його покрасити в базовий синій колір. Так, це ви вже вмієте. Роздивимося ще раз, що у нас вийшло. Нічого, гарний, все. Покрасили його в синій колір. Подивилися. Ну і зараз будемо його посегментно розмальовувати. Натиснули цю кнопочку, потім вернулися ось сюди і виділяємо сегменти. Виділяємо сегменти. Зараз ми будемо виділяти ті сегменти, які будуть червоні. Так, повертаємо. Тепер знову повертаємо. Ще ось тут у нас буде червоне.
Є. Так, додаємо новий матеріал. От, вибираємо колір. Колір вибираємо на цей раз, у нас колір буде червоний. І натискаємо призначити цей колір. О, є. Так, далі ми будемо розмальовувати джі пі ес-модуль. Спочатку низ розмалюємо чуть-чуть світлішим кольором. Так, раз. Пам'ятаємо, що ми держимо Shift, щоб виділити всі сегменти. От, виділили ці сегменти. Знову натискаємо новий матеріал. Новий матеріал. Новий. Вибираємо колір. Зелений, світло-зелений, нехай буде. Само клацаємо по сегментам і тримаємо клавішу Shift, щоб усі сегменти були виділені. Так, розвертаємо. І дивимося, щоб з усіх сторін вони були виділені. Так, тут ще ми беремо. Тут беремо, далі розвертаємо. Так, тут беремо. Тут беремо. Все. Новий матеріал. Новий матеріал. Беремо зелений, тільки темніший. Десь тут темніший ми зараз знайдемо. Нехай буде тут зелений. От, а тут додамо чорноти ще йому. Ну, якось так. Якось так. І нажимаємо призначити. Блок керування так само виділяємо всі сегменти, розвертаємо. Знову розвертаємо. Ось всі сегменти ми виділили. Знову натискаємо новий матеріал. І знов шукаємо наш колір. Ну, тут ми для красоти візьмемо фіолетовий. Хоча зазвичай дрони красять в один колір. Ми ж хочемо його зробити гарним для виставки. Тому він у нас буде різнокольоровий. Призначити. Все, от у нас дрон гарний, такий, як має бути. Такий, як має бути.
Ну, а тепер його треба підписати. Підписувати ми вже вміємо. Добавляємо в режимі об'єкта текст. Розвертаємо відповідно текст. Ви це теж вже вмієте. Звернемо по X на дев'яносто і по Z на дев'яносто. А тепер будемо його розміщувати і масштабувати, щоб він попадав туди, де нам потрібно. Щоб попадав туди, де нам потрібно. Масштабувати за допомогою інструментів. От ми зараз і так, і так зробимо. Спочатку ми трошки нажмемо клавішу Tab і напишемо назву нашого дрона Магура. О, тепер трошки відмасштабуємо його просто тут на панелі властивостей. Трошки зменшимо його по ширині, зменшимо його по висоті. І перейдемо все-таки в режим редагування і будемо масштабувати його так, як треба. Ще масштабуємо, пересовуємо. І коли він у нас вже такий, як треба, ми повинні його витиснути. Шукаємо нашу вкладку «Геометрія», беремо «Витиснути» і витискаємо його, щоб ним вирізати надпис. Так, коли ми його витиснули, тепер його треба пересунути до нашого дрона. Це в нас є надпис. Тепер ви пам'ятаєте, для того, щоб його вирізати, ми повинні перетворити надпис з тексту в об'єкт. Правою кнопкою нажимаємо «Трансформувати в сіть». Все, це вже два об'єкти. Тепер ці об'єкти ми виділяємо. Спочатку текст, потім дрон. Знов заходимо на редагування Bool Tool і нажимаємо «Вирізати» і застосувати відповідно.
Все, є в нас надпис, гарна надпис. Тепер наш дрон такий, як треба. Ми справилися з нашим завданням.